А ви знаєте, що колективний спів має надзвичайно позитивний вплив на організм, що підтверджено численними дослідженнями? Його користь проявляється як на фізичному, так і на психоемоційному рівнях. Перше – це покращення дихальної системи. Спів вимагає глибокого, контрольованого дихання, що тренує легені та дихальні шляхи, покращує їхню функцію та насичує кров киснем. Стимуляція кровообігу. Спів активує м'язи, м'язи грудної клітини та діафрагми, що покращує кровопостачання до внутрішніх органів і, зокрема, до головного мозку. Це, своєю чергою, позитивно впливає на пам'ять та розумову активність. Зміцнює імунітет. Дослідження показали, що груповий спів сприяє виробленню антитіла імуноглобуліну А, яке відіграє ключову роль у боротьбі з інфекціями та знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Загальне оздоровлення. Спів є унікальним самомасажем для внутрішніх органів. Ну от, наприклад, робота діафрагми масажує печінку, запобігаючи застою жовчі, а також покращується і робота кишківника, тому що людина, яка співає, працює всім тілом. Психоемоційні переваги, зниження стресу, зниження тривожності. І під час співу організм виробляє ендорфін та серотонін, гормони щастя, які покращують настрій, знижують рівень стресу та допомагають боротися з депресією. А ще почуття єдності дає саме колективний спів, сприяє виділенню окситоцину, гормону, що відповідає за соціальні зв'язки, і зміцнює почуття спільноти, приналежності та довіри між людьми. Спів дає підвищення самооцінки. Участь у хорі чи співочій групі допомагає людям відчути себе частиною чогось більшого, що може значно підвищити самооцінку та віру у власні сили і не лише в музиці, а й в інших сферах життя.